26 квітня 1986 року. Цей день змінив долі всього світу. І хоча я народився лише через 8 років, цей день вплинув і на моє життя. Цей короткий фільм про те, як я вперше відвідав зону відчуження. У ньому не буде історичних фактів і розбору трагедії, а тільки моє суб'єктивне відчуття від одноденної поїздки. Знайомство із зоною розпочалося із селища Залісся. Це один із небагатьох населених пунктів, який зберігся до нашого часу. Решту було знесено і поховано в могильниках. В общем, мы только въехали в зону, и первое впечатление очень жуткие, потому что все дома брошенные. Первый дом, который мы увидели, это фельдшерский пункт. Очень дико было увидеть родильный стол. Вроде это выглядит как обычный брошенный населенный пункт, но когда ты знаешь историю и что здесь произошло, становится очень жутко. Это не передать просто словами. Перше враження було досить моторошне. Коли ти знаєш історію цього місця, сприйняття оточуючого стає спотвореним. У простих речах я бачив тільки страх і біль. Пізніше, переглядаючи фотографії з цієї поїздки, я вже зрозумів, що багато речей спеціально розставлені гідами для більшого занурення в атмосферу цього місця. Далі ми попрямували до Чорнобиля, і саме з цього моменту я відчув, що мене все життя обманювали. Мені було щиро боляче, що настільки страшну трагедію осквернили міфами та жахами для залучення нового потоку туристів. А тепер увага! Місто Чорнобиль досі є населеним. У ньому прямо зараз проживає близько 1500 осіб. Повноцінно функціонує готель, спортивний зал, більярд та два кафе. Також є кілька магазинів, яким позаздрить більшість українських населених пунктів та з великим населенням, тому що продуктів у Чорнобилі досить багато на будь-який смак. Залишивши Чорнобиль, ми попрямували в секретний об'єкт 5Н32 з робочою назвою Чорнобиль-2. Багато хто помилково вважає, що він має відношення до аварії на Чорнобильській атомній електростанції, але це не так. Це військове селище було побудоване для створення загоризонтної станції радіолокації «Дуга-1» з метою виявлення і перехоплення запуску міжконтинентальних ракет з військових баз США. Але це зовсім інша історія, яка потребує окремої уваги.
Мы сейчас находимся возле радиолокационной станции «Дуга». И я вам хочу сказать то, что я видел тысячи фотографий, я видел множество видео, но то, какая она на самом деле масштабная, просто не передается никакими словами. Это просто нужно видеть, потому что я не могу описать в принципе ее размеры. Посмотрите на это. Это просто что-то нереальное. Это нужно увидеть своими глазами.
Саме в цей момент мене охопила ненависть, біль та страх. Я дивився на залізний купол і проклинав того дня, 26 квітня 1986 року. День, що змінив долі всього світу, та ще ненародженого мене. Ще один цікавий факт, який я дізнався лише зараз. ЧАЕС продовжувала працювати після аварії та виробила більшу кількість електрики, ніж до трагедії. Останній, третій енергоблок було зупинено 15 грудня 2000 року о 12:00. Прип'ять – місто-енергетик, побудований спеціально для працівників, які обслуговують станцію та їх сімей. Це була візитна картка Радянського Союзу. Насамперед ми відвідали музей «Просто неба», в якому познайомились з технікою, яка безпосередньо брала участь у ліквідації аварії. Тут зібрані ті небагато одиниць, які вдалося дезактивувати та зібрати по всій зоні відчуження. Коли я побачив вулиці Прип'яті, було дивне відчуття. Мені здавалося, що це має бути епіцентр емоцій та вражень, але чомусь я не відчував нічого. Найяскравіше місце для мене виявилося школою, і це зрозуміло та очевидно. До дітей найчастіше найбільше співчуття та переживання. То було справді страшно, та відчуття були подвійними. Я побачив зошити 35-річної давнини, журнал успішності і навіть малюнки дітей. Але наскільки вони справжні? Я не можу відповісти на це запитання.
Наш супроводжуючий розповів, що часто гіди спеціально розкладають предмети з локацій для привернення уваги та красивих фотографій. Наступним відкриттям для мене був парк розваг, який мав відкритися 1 травня 1986 року, але через аварію відкриття так і не відбулося. Цей парк прийнято називати парком, який не чув дитячого сміху. Але, як виявилося, це неправда. А ще один міф для привернення уваги. До офіційного відкриття парк деякий час все ж функціонував і колесо запускалося у тестовому режимі, чому є підтвердження у вигляді фотографій та відео. І справді, я знайшов кілька фото, але вдалося мені це важко. Відеофактів, на жаль, я так і не знайшов. Прип'ять безумовно цікаве місто та вражаюча локація, але, на жаль, нам не вдалося провести достатньо часу у ньому для вивчення усієї місцевості. Ще одним фактом, який мене дуже засмутив, виявилося те, що з 2017 року для туристів закрито вхід до всіх приміщень міста. І вже не вдасться побачити знамениті локації Прип'яті. Чому ж це місце вплинуло на мою долю? Насправді все банально просто. Мій батько разом зі своєю родиною проживав неподалік зони. Коли йому було 13 років, він отримав сильну дозу опромінення внаслідок аварії на ЧАЕС. І безслідно це не пройшло. Мені було 8, коли його не стало. І замість тата в мене залишилося посвідчення. Дитина, яка постраждала від аварії на атомній електростанції. Саме з цієї причини Чорнобиль – це моя історія. Я знаю, що повернуся сюди. Мене вже тягне назад.